Дорога урсула, шановні журналісти, усі присутні, раді вітати сьогодні в Україні, пані президентку. Європейської комісії Урсуло фон дер Ляйн цей візит відбувається в історичний момент, дуже важливий момент, момент, коли ми очікуємо на політичне рішення щодо України про початок переговорів про членство нашої держави в Європейському Союзі. Це рішення матиме поворотне значення для історії не лише України, але й усієї Європи. Коли ми почнемо переговори про членство України, я в це дуже вірю, і це буде означати кілька принципових речей: перше, вже не буде сірих геополітичних зон в Європі. Друге, ми забезпечимо нову основу для зростання і України і всіх європейських країн. І третє, ми гарантуємо нашій державі та українському народу реальну економічну і соціальну безпеку таку безпеку, яка відповідає нашим цінностям. Цінності європейців навіть у час повномасштабної війни Україна не зупиняється на шляху необхідних державі реформ. Ми чітко розуміємо, що членство в Євросоюзі є визнанням відповідного інституційного розвитку кожної країни та базується на конкретних заслугах у захисті європейських правил життя. Саме тому Україна не просить для себе поблажок на шляху в Євросоюз та виконує всі рекомендації. Європейської комісії, які були надані нашій державі, рекомендації необхідні для початку переговорів щодо членства. Ми реалізували це стосується і верховенства права, і захисту людських прав та свободи національних спільнот, і більшої прозорості в роботі державних інституцій, і посилання і посил, і посилення, посилення е нашої держави, посилення антикорупційної інфраструктури. Але Україна не зупиняється трансформації наших інституцій. Реформи будуть продовжені. Зокрема, ми підготували нове. Законодавства, яке додасть антикорупційній системі можливості працювати ефективно. Відповідний законопроект щодо спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже зареєстрований в Верховній Раді України. Ми готуємо е, також законопроект про лобізм, який додасть прозорості політичним процесам та надійно захистить державу від деструктивного впливу олігархів та інших осіб, що намагаються обійти верховенство права. Також працюємо в напрямку цифровізації державних. Послуг та самої роботи державних інституцій. Це шлях, який для нас важливий шлях максимальної прозорості та ефективності державної системи. Україна буде максимально готовою і для початку переговорів з Євросоюзом щодо вступу і згодом для повноправного членства в ЄС. Сьогодні ми обговорили. З пані президенткою також питання конкретної підтримки України, нашого суспільства у захисті від російської агресії. Дуже важливо, щоб підтримка Європи та інших наших партнерів залишалась сталою, залишалась надійною. Це стосується й і оборони і фінансової підтримки. Росія повинна бачити, що світ не відступає, захищаючи свободу та міжнародне право. І я дуже дякую тобі, Урсула, за розуміння цього. Звичайно, варто продовжувати нашу спільну роботу і для того, щоб російські активи, які в різних юрисдикціях сві світу, а зокрема в Європі, теж працювали для захисту від російської агресії. І це важливо в кінці кінців, це просто справедливо. Держава терорист повинна своїми активами та Активами осіб, які з нею пов'язані компенсувати всю шкоду, яка завдана війною. Я дякую нашим європейським партнерам за пошук відповідних юридичних кроків. Ще одне це питання, питання санкцій, і це підготовка нового санкційного пакету ЄС. Ми дуже дуже очікуємо, розраховуємо на нього. Цей недопущення обходу російських існуючих санкцій, зокрема. Зокрема, через європейські кампанії та території держав сусідів Росії. Санкції повинні працювати на 100%, щоб ця війна скоріше завершилась реальною перемогою України, України і всієї Європи, нашого спільного європейського дому. Дуже дякую за увагу. Слава Україні, заява президента Європейської комісії дуже дякую, президент Зеленський. Шановний Володимир, дякую за те, що знов приймаєте мене. Дуже рада знову повернутись до Києва. Нас дали дуже гарно зустрічі. Ми обговорили багато важливих тем. Я хочу звернути увагу на три пункти. Перший і найважливіше, звичайно. Це шлях України до членства в Європейському Союзі. Я маю сказати, що ви досягли чудового прогресу, вражає це. Ми... Наступного тижня це підтвердимо, коли комісія презентує свій звіт про розширення. Я хочу сказати вам, наскільки ми вражені реформами, які ви здійснюєте в розпал війни, ми не повинні забувати про те, що ведете війну за власне існування і при цьому реформуєте свою країну глибоко, і ви реформуєте систему правосуддя. Боротися з впливом олігархів, боретеся з винуванням грошей і багато інше. Це, це результати важкої праці. І я знаю, що ви знаходитеся у процесі завершення видатних реформ. І, і якщо це відбудеться, я в цьому впевнена, українська амбіційна мета переходу на наступний етап процесу вступу буде досягнута. Це буде моїм сигналом сьогодні по обіді в Верховній Раді. Друге, що я хочу сказати, це те, що ви зробили дуже важливі шляхи вперед на шляху економічної модернізації. Ви реконструюєте, відбудовуєте модернізуєте країну. Ви Підтримуємо вас з майже 83 мільярдами євро і ще 3 мільярди євро цього року ви маєте отримати, але ще більше потрібно фінансування е передбачуваного, щоб покрити потреби. І до 2027 року комісія працює над виділенням додаткових 50 мільярдів додаткової підтримки. Ми також розробляємо план України, який спрямований на модернізацію і реформування і інвестиції в Україні. Тобто план реформ є ключем для доступу до 50 мільярдів євро, прогрес досягнутий значний, і ми вже готові протягом наступних кількох тижнів перейти фінішну лінію, Ще одним прикладом є. Шляхи солідарності, які допомагають Україні експортувати більше на 100 мільйонів тонн Товарів і більша частина цього це сільськогосподарська продукція. Тобто Україна годує світ в цей в ці часи дефіциту. І звичайно, на додаток додаткові ці шляхи солідарності дають додаткові доходи Україні за останні 16 місяців. Це вже принесло доходу в 42 мільярди в Україну. І в цьому в контексті я хочу похвалити Україну за її зусилля з відновлення навігації в Чорному морі. Більше зерна може бути спрямовано цими двома шляхами з України, але тим не менше нам потрібні шляхи солідарності. Біля 65% сільськогосподарської продукції з України йде шляхом цих шляхів солідарності, і ми е е вкладаємо кошти, посилюємо ці лінії. Дороги, переходи, залізницю. 12 мільйонів інвестицій було обіцяно, але минулого року, але ця сума має бути, я думаю, буде перевищена. І в Європі всі зіскалені в цих інвестиціях бо це прив'язує європейську економіку до нашого і спільного ринку. І ще один пункт, на якому хотіли би зупинитися, ми повинні змушувати Росію продовжувати платити за свою агресивну війну. Наші санкції. Мають глибокий вплив на російську економіку і невдовзі ми схвалимо 12-й пакет санкцій. Там будуть нові переліки тих хто відповідає за військове вторгнення і окупацію України, а також ті, хто залучені до брутального викрадення дітей, а також ті, хто залучені до формування фальшивих фейкових новин пропаганди, а також ті, хто обходять імпортні, експортні заборони, і ті, хто порушують цінову стелю на нафту. І ми також будемо боротися з тими, хто обходить санкції. І в цій роботі ми здійснюємо в координації з партнерами з Великої Сімки, Росія мусить заплатити велику ціну за ці руйнування, які вона завдала Україні. І це ще. ще одним прикладом є тема використовування 200 мільйонів євро за заморожених російських. Активів в Європі і надходять проценти на ці суми кожного. Місяця це і ми хочемо, щоб ці гроші почали працювати на відновлення України. Ми працюємо в комісії над пропозицією, яка б дозволила цьому відбутися. І остання президента Зеленського формула миру в Мальті надіслала важливий сигнал про взаємодію. Ми будемо продовжувати і підтримувати досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Це є наша. Мета, і будьте впевнені, що наша підтримка є непохитною. Дякую, Financial Times перше, буде. Дякую за можливість, пане президенте. Пізніше наступного місяця ви будете просити лідерів Європейського Союзу погодитися з 50-мільярдним фінансовим пакетом для України і розпочати про вступ. Як сьогоднішні розмови із президентом пані Вандерлайн Дерляєн підтвердили вас цьому напрямку? І, друге, як події на Близькому Сході змінили увагу? до України питання до президента Європейської комісії. Чи як скоро можуть бути прийняті рішення про ці 50 мільярдів? І друге, щодо того, що європейські і американські офіційні особи здійснюють певний тиск на Україну щодо початку переговорів з Росією. Чи ви знаєте про це, чи це просто поружні розмови, чи за цим стоїть якась реальна інформація? Єс, тим Перш за все, я дуже радий нашим сьогоднішнім діалогам з пані президенткою. Я вважаю, що з нашого боку, окрім вдячності Євросоюзу, країнам uh, ЄС, які постійно нас підтримували весь цей складний час, і окрім наших дійсно дуже теплих відносин, потужних відносин з Орсулою. Є дуже зрозумілі речі. Є сім рекомендацій. Є різні голоси в ЄС. Це зрозуміло. Кожен має право на свою думку, але є сім рекомендацій. І наше завдання виконати всі сім рекомендацій. Я не говорю, що ще раз повторю, що ми будемо зупинятись в цих сім рекомендаціях. Це частина тих. Багатьох реформ, які Україна дійсно готова і буде продовжувати, і чесно кажучи, ми хочемо це зробити. Для нас це дуже важливо довести всі реформи до кінця, але щодо відкриття переговорів, треба виконати те, що написано. Ми це зробимо. А, і вірю в те, що після цього може бути позитивний результат для нас. Дуже, дуже мотиваційний результат для України. Дуже мотиваційний результат для суспільства. Дуже мотиваційний результат для всіх військових, які на фронті захищають ці цінності. І все це дуже важливо. Да. І щоб продовжувати нашу боротьбу за незалежність, це важливо, тому це така зброя, вона інша, але вона важлива. І цю зброю ми повинні принести нашому суспільству. Тому я. Вірю в це дуже сильно. Що стосується близького сходу, відповів вам: а вже ж це зрозуміло: війна на Близькому Сході, цей конфлікт і забирає фокус. Я вважаю, що це одна із цілей Російської Федерації була, ну розуміючи, що фокус з України буде, скажімо так. Фокус на Україну буде зменшений, і це факт. Ми бачимо це по результатах. Але все в наших силах ми були вже в складних ситуаціях. Ми були вже в дуже складних ситуаціях, коли фокусу на Україні не було майже. Він був від медіа, але він був не від лідерів світу. І... Але ми змогли вийти з цієї ситуації. Тому я абсолютно впевнений, ми подолаємо цей виклик. Щодо а, розмов, мені здається, що це питання до Урсула, але я дозволю собі а, трішки відповісти, якщо ти не проти Урсула. Окей. А, щодо розмов, дивіться, я не знаю, хто це публікує. Я не знаю, для чого це робиться. У мене не дуже неприємне відчуття, що навіть ми Українці в медіа також підтримуємо цю тематику. Я здивований цим. Сполучені Штати, особливо ці сигнали, що на Рамштайні обговорювалися, що ми будемо в тому чи іншому виді розмовляти. Я не знаю, поз Росію, я не знаю, хто це робить. Але я як людина, у якій ця, на якій ця відповідальність є, і повноваження, Щодо тих чи інших перемовин. Я вам відповім дуже відверто. Всі знають моє відношення, співпаде з відношенням українського суспільства, і тому ніхто не тисне на мене сьогодні. Спочатку все це було. З початку війни і до війни, все це було. На сьогодні ніхто не тисне з лідерів ЄС, Сполучених Штатів тощо. Серед наших партнерів, щоб ми зараз сіли з Росією, розмовляли і щось їй віддавали. Не буде такого. Uh, uh. Я тут можу мало додати. До цього Україна суверенна країна, приймає суверенні рішення, і я високо ціную е, процес, який ви ініціювали своєю формулою миру з 10 пунктів для радників з національної безпеки з поскопенгагені, ну, в Джеді, потім в, я, в Мал, на Мальті. І, отже, ваша ініціатива. Щодо uh, під час ведення війни за збереження своєї території суверенітету uh, щодо Надходження від російських заморожених активів ну, на кінець року буде відома інформація. Ми інтенсивно будемо працювати з нашими партнерами протягом останнього місяця, і ми вже готові до цієї важливої, хоча й складної теми. Дякую, у останнє запитання інтерфакс Україна? Перше запитання президента України е, Са на цьому тижні в журналі економіст» вийшла стаття Валерія Залужного. Який він, говорячи про війну, пише, що вона перейшла в стадію позиційну, в стадію а, не є вже маневровою. І що це затягування що призведе до затягування війни? що Це вигідно Російській Федерації насправді. А що ви думаєте з цього проводу? Чи обговорювали з цією ідеєю залужного на ставці, наприклад, і які взагалі кроки зараз треба зробити Україні для того, щоб зробити якийсь технологічний прорив? І друге запитання до президента Єврокомісії. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про непрості дебати в Конгресі Сполучених Штатів стосовно підтримки України на наступний рік? Чи є у вас якісь контакти з адміністрацією Сполучених Штатів, чи з опозицією, чи республіканською точніше, більшістю в палаті представників стосовно порядку і обсягів та дання Україні допомоги в 2024 році? Чи може Європа в такому плані просто під, підставити плече, що називається, чи допомогти Україні у випадку, якщо а, допомога Сполучених Штатів буде скорочена. Дякую. Дякую за запитання. Знаєте, пам'ятаєте, 24 числа всі нам сказали, скільки нам закінчилось, залишилось, вибачте, скільки нам залишилось. І, і дійсно не всі лідери. Комунікували з нами, навіть тому, що ну трішки треба почекати, і там будемо вже вирішувати це питання. І Майже вся країна скоро буде захоплена, і Київ буде, і були ті чи інші сигнали, умови тощо треба все віддати, людей поміняти, Росію визнати, Європу забути, про НАТО не думати. Так, І що таке Україна не має такої держави. Всіх цих голосів я багато чув за ці роки вже, так. І <кхід> Я був абсолютно впевнений в нас. Ми були в складнішій ситуації, в якій, напевно, Україна спочатку відновлення незалежності ніколи не була, але ми дуже вірили і боролись. І перемогли сьогодні. Пройшов час. Люди втомлені. Всі втомлюються, і є різні думки на це. Всі люди, всі люди незалежності від свого статусу. І це зрозуміло. Тут нічого такого немає. Але це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях це зрозуміло. Якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто ну кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей. Ніхто не хоче. Як побороти це? ф 16 рішення є. Треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться. Тощо довгий процес, швидкі є рішення, і вони не такі, як там космічні, технологічні. І арт-дефенс. Ми спробували, коли на фронті є ППУ, всі чітко розуміють, військові йдуть вперед. Біжать, їдуть, використовують техніку. І йде ті чи інші контрнаступальні дії. Ми були рік тому в складній, дуже складній ситуації, як зараз. В патовій ситуації, всі сказали в патовій ситуації, все. Просто всі забули. Кілька а, впевнених хитрощів. Тактик військових операцій, і ви пам'ятаєте, харківський регіон було звільнено частина, так? І ви пам'ятаєте, що було в Херсоні? Тому є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки, тому що яка скажіть мені. Альтернатива. Яка альтернатива? На будь ту чи іншу думку ми повинні розуміти, яка альтернатива? Так, ми повинні берегти наших людей. Факт. Але яка альтернатива? Що треба? Ну треба віддати т -т тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємось до тієї чи іншої думки або формату? Тому треба всім зібратися, сильно зібратися, всім і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо ППО, розблокувати неба, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії. Ось що треба думати тільки про це, Не про те, де ми будемо завтра, а зараз. Дякую, щодо питання про сполучені штати. По перше, сполучені штати а, дуже потужно підтримують Україну з першого дня і протягом всіх цих місяців російська війна в Україні. І а, не лише фінансовою підтримкою, але й військовими засобами. Звичайно, це. Суверенне рішення Сполучених Штатів, як продовжувати це робити, але коли ми спілкуємося зі Сполученими Штатами, я думаю, два-три тижні тому у нас був саміт і ЄС США, і ми доповіли про нашу частку, нашої допомоги, ми говорили про 50 мільярдів, які запропонували Європейській Раді. І що ми сподіваємося досягти згоди до кінця року, це був обмін думками, тому що ми з першого дня координуємо свою роботу, це природно. Я також мала можливість поговорити з сенаторами, конгресменами, і вони, ми їм пояснили, що ми робимо, і чому ми думаємо, що це надзвичайно важливо, щоб Україна мала фінансову стабільність і прогнозованість бюджету. Дякую. So, thank you. All right. Yes. Thank you so much.